Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Настав час приготування кукурудзи. Отож вам розповім два кращі способи, які займуть у вас дуже мало часу – у рукаві та в одежині. Вони підкорять вас довершеністю та простотою, від яких ви будете у захваті, а приготувавши, відмовитесь від процесу варіння. Розповім все детально, щоб ви обрали кращий варіант для себе. Для першого способу очищаємо молоді кукурудзяні качани від листя і так званого волосся. Золотиста кукурудза ідеальна. Відрізаємо кінчики, те, що не потрібно. Нарізаємо на одинакові частинки. Так, потрібно прикласти зусиль, але такі порційні кукурудзки буде зручно брати та їсти. Вони гарненько та акуратно виглядають. Молода стигла кукурудза повинна мати цукровий приємний смак. Отож будемо їх запікати і не просто в духовці, а в рукаві. Відрізаємо скільки потрібно і відразу один його кінець зав'язуємо. Далі нам потрібне вершкове масло шістдесят грам. До нього додаємо одну столову ложку цукру та одну чайну ложку солі, неповну. Перемішуємо. Попередньо вийміть масло з холодильника, щоб воно набуло кімнатної температури і стало м'яким. Хочу звернути вашу увагу, навіть якщо ви придбали не дуже солодкий сорт кукурудзи, то в цьому варіанті цукор виправить цю ситуацію. Тепер за допомогою силіконового пензлика кожен шматок кукурудзи змащуємо приготовленою сумішу. У рукаві вона буде готуватися набагато швидше, ніж у воді, при цьому смак буде дуже насичений та неперевершений. Відразу складаємо у підготовлений рукав для запікання. Викладаємо ось так, тією стороною, де розрізали, донизу, так не будуть горіти зернятка. Щоб ви добре розуміли, приготування кукурудзи в рукаві буде відбуватися як у власному соку, адже вона не вариться у великій кількості води, яка забирає той насичений смак кукурудзи. Все, що з кукурудзи буде виділятися, до неї повернеться назад, тому це ідеальний процес її приготування. А цукор та сіль з маслом тільки підсилить цей досконалий смак. Зав'язуємо інший кінець стрічкою, щоб не було зайвих отворів. На цьому зупиняємося і переходимо до другого способу швидкого приготування кукурудзи. Він іще простіший. Беремо жаростійку форму для запікання і кукурудзу в одежині, в якій вона виросла, складаємо у неї. Під час готування вона буде утримувати вологу, яка буде виділятися з зернят та качана кукурудзи.
Все це ось так виглядає. Обидва варіанти відправляємо у розігріту духовку до двохсот градусів. Кукурудзу в рукаві запікаємо сорок хвилин, а в одежині п'ятдесят хвилин. Кукурудзики наші готові, і ви просто не уявляєте, як вони смачно пахнуть. Подивіться, як вони гарно запеклися, деякі навіть мають ніжний рум'янець. Завдяки маслу кукурудза виходить соковитою та апетитною. Перед такою кукурудзою ніхто не встоїть, вона ідеальна. Кожне жовте зернятко соковите та ніжне, легко відділяється. Зверніть увагу, дуже важливо у приготуванні в рукаві є час запікання. Ні в якому разі не залишайте у духовці кукурудзу, забирайте відразу, а то пересушите її. Вона стане сухою, іншими словами, черствою. Це просто найсмачніша кукурудза, яку я коли-небудь їла. Тепер інший варіант. Роздягаємо наші золотаві качаники. Ви не повірите, та в цьому варіанті листя кукурудзи надає зернятам ще більшого додаткового аромату. І вона така запашна, так гарно пахне. Як бачимо, вона добре запеклася. Ця кукурудза мене повертає у дитинство, коли ми запікали її на відкритому вогні, тому таке запікання ми часто робимо. Кукурудза набагато смачніша і ароматніша, ніж просто варена. Золотаві качани дуже оригінальні, кожне золотисте зернятко приємно хрустить на зубах, при цьому зберегло свою соковитість. Але все ж таки вона прісна та має менш виражений смак кукурудзи. Якщо обирати між двома варіантами, то кукурудза в рукаві мені подобається більше. Але спосіб приготування в лушпинні однозначно бере вершину простоти та підкорює моє серце. А ви спробуйте приготувати і напишіть в коментарях, який варіант вам подобається більше. Отож, допоки триває сезон кукурудзи, не втрачайте можливість, коли літо нам дарує моменти насолоджуватися дарами природи. Обов'язково спробуйте приготувати за такими рецептами кукурудзу, і ви відкриєте для себе інший смак. Результатом будете задоволені. Це дуже-дуже смачно. Простий рецепт, і кожен зможе його повторити. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє українське, це завжди на часі.